Доброго дня, друзі! Ви на каналі Доктор Голод, де ми разом з вами розбираємо самі цікавіші питання, що стосуються нашої медицини, нашого здоров'я. Ми вже з вами почали дивитися цікаве таке інтерв'ю доктора Голода, яке я давав у 2021 році, і там ми вже розглянули деякі питання. Я думаю, що доцільно буде продовжувати розглядати це інтерв'ю, але кожного разу в відео буде одне запитання. Отже, слухаємо сьогодні відповідь доктора Голода.
Питання: доброякісна пухлина в грудях, збільшені лімфоузли та папіломи на тілі. Чи можна обійтися без операції? Якщо ні, то як потім можна використовувати продукцію Нугабест?
Це справа в тому, що коли ми торкаємося такої глибокої теми онкології, ми маємо розуміти, що якщо та пухлина доброякісна, то чому збільшені лімфоузли? Лімфоузли збільшуються при наявності злоякісної пухлини в грудях. І буває так, що діагнози трошечки відмежовані в часі, і ситуація змінилась. Цілком можливо, гістологію пункції робили минулого місяця, а лімфоузли збільшені цього місяця. І доброякісна пухлина за цей час вже стала Злоякісною.
злоякісною.
Переродження відбувається, малігнізація називається. Так може бути. Тому вирішення цього питання виключно з точки зору доцільності проведення хірургічної операції, видалення. Звичайно, ми можемо при фіброаденомі молочної залози проводити прогрівання, але це вже запущена форма, запущена, це не мастопатія просто, це вже є онкологічний процес. І коли вже наявна є пухлина, і ми будемо їй покращувати кровопостачання, вона буде від того ще краще розвиватися. Інфрачервоний промінь для неї це не дуже добра штука, бо воно буде її знищувати, приводячи до неї кров із кров'ю лейкоцити, але і буде давати і ріст для самих онкоклітин. Тим більше, я ж кажу, що тут вже із вашого питання оцього слідує, що є вже наявні лімфоузли.
Да.
Що рекомендується? Все-таки розглянути варіант хірургічного видалення, якщо є такий стан. Розглянути це питання, це треба індивідуально вирішити. Після видалення маємо розуміти одну річ таку. Ну, до цього часу ще немає таких випадків, щоб людина, яка мала рак молочної залози, прожила 5 років. Рак, він має тенденцію дуже швидко розвиватися. Тому якщо людина прожила 5 років, то був не рак. То було щось таке легеньке, доброякісне. Після операції зазвичай людей залякують. Мені це дуже не подобається як лікарю, коли людей залякують. Он у вас 20 років назад видалили грудь, у вас ви онкопредрозположені. Ну, це неправильно, це неправда, онкології там немає. Тому після операції в реабілітаційному періоді свобідно можна все. А тим більше інфрачервоне тепло турманівої кераміки, тому що воно безпечне з точки зору онкології, його можна вільно використовувати. Але якщо вже видалена грудь, там нема вже що прогрівати. Якщо вже видалена грудь, то нової онкології бути не може.
Другу грудь, що залишилась, можна прогрівати. Легені можна прогрівати. Печінку можна прогрівати. Але вже як грудь видалили, то вже ви нічого там і не зробите. Тому відповідь така: вирішити питання доцільності проведення хірургічного лікування чи консервативного. І у випадку, якщо буде операція, то після операції стандартне відновлення, стандартна реабілітація, і боятись прогрівати нічого не потрібно. Ну, десь так.
Ви знаєте, я з таких запитань і від ваших коментарів можна зробити висновок, що краще все робити вчасно. Ну, дійсно, да, профілактика, да, і дешевше.
Профілактика краще, ніж лікування. Це треба наперед думати.
Да, це важливо.
Друзі, це було чергове відео від доктора Голода, відповіді на запитання, які я давав. Ну і щоб не перегружати вас великою кількістю інформації за один раз, я думаю, що на сьогодні у нас буде все. Наступне запитання буде наступного тижня, не пропустіть. Я вам хочу нагадати, що за це відео обов'язково треба зараз на каналі поставити лайк. Прослідкуйте, щоб ви були підписані на канал і у вас був активований дзвіночок, щоб ви не пропустили якісь наступні відео. Друзі, там під відео є місце для коментарів. Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з приводу того, про що ми сьогодні говорили, або ваші будь-які запитання. Ви знаєте, що я особисто сам читаю ці коментарі. І якщо хтось із ваших знайомих має подібні проблеми, візьміть це відео і перешліть своїм друзям в соцмережі. Це буде для них допомогою. Ну, а на сьогодні у нас все. Я дякую вам за увагу. Залишаюсь завжди з вами доктор Голод Володимир Мирославович. До побачення.